Тьоті в гості у Тернопіль. І тоді везли десантників. Зупинився автобус, 2 години стояв, і я стояла в цій, якраз коли перекрита була дорога, і дивлюся, написано «Село Кровінка». І писала цього вірша. Кровиночками скроплені маршрути, десантники летять без парашутів, на крилах ангельських в небесну сотню шлях. Кровиночками скроплені маршрути, село Кровінка, в серце болю цвях. Ні їх імен, ні прізвищ їх не знаю, герої, що у вічність відійшли. Прощальною сльозою проводжаю, простіть, синочки, вас не вберегли. Кровиночко, перлино калинова, ця гір карпатських зболена сльоза, скотилася у гроно пурпурове і кетягом злетіла в небеса. В кровавім морі щастя утопилось, багряним цвітом землю залило, 200-м грузом доля прокотилась і зойкнуло згорьоване село. А маки так червоно пломеніли, гойдаючи кроваве море сліз, то ангели-десантники летіли без парашутів через гори й ліс. Крильми всю землю рідну обіймали, до хат рідненьких линули сини, і смерекові коси цілували устами, що затерпли від війни. Як цвіла калина в нинішню весну, виряджала сина мати на війну, воїн у надії мамі посміхнувсь, ягідки дозріють, додому вернусь. Чорні коси мами у білій хустині, молода ж літами, 20 рочків сину. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить. Відцвіла калина, осипався цвіт, линула до сина горлицею в світ, небо обіймала білими крильми, кетягом гойдала сум за ворітьми, літечко минає, серпень жне жита, крові набирає чаша золота. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить. Визріває в гроні зболена сльоза, крапельки червоні линуть в небеса, голуб на калині, крилонька згорта, ой, мамо, ой, сину, скошені літа. В чорній вже хустині срібно-білий біль, рідні очі сина стежать звідусіль. Війна ж не питає, що кому болить, війна розлучає навік в одну мить. Такі болючі вірші. Але тут є такий вірш марш, звитяжний марш переможця. Коли, так, де він тут є?
Я не дуже знаю розумію, що я цих віршів. Знову їхала я із прощі, з Зарваниці і зустріла колону, наші воїни верталися з АТО. Вони такі були всі змучені, такі всі виснажені, але радісні і бадьорі, що вони йдуть додому. Я написала такого вірша. Ой, мамо, я живий, ой, мамо, я вертаюсь, до рідної землі дороги всі ведуть. Ой, мамо, я живий, і навіть посміхаюсь, а до весілля вже всі рани заживуть. Я, мамо, переміг, я, мамо, не здавався, терпів за рідний край, за воленьку святу, я роду не зганьбив, в тортурах не зламався, у серці я проніс надію золоту. Ой, мамо, подивись, ой, мамо, не впізнаєш, твій син борець-герой, здаватися не звик. Ой, мамо, не журись, хай ворог пам'ятає, що ти у мене є, і я твій захисник. Знай, батьку, я прийшов, я нині одружуся, вже визріло вино і наречена жде. Йди, свідку, брате мій, з тобою обіймуся, від крові наших ран ми родичі уже. Любов'ю огорни героїв Україно, у сяйво золоте святих знамен своїх, відважний дух борця гартується для сина і берегиня шле під ноги оберіг. Ну, якщо вже стомилися, то молитву України треба прочитати на завершення, так? Якщо ще щось хочете почути. Ой. Прямо думаю, що вам таке сказати, щоб трохи хоч розвеселити, бо так, почуття гумору мені не позичати, признаюсь вам, у мене це від тата. А він людина щира і щедра без кінця, і посмішка не сходить із лиця. Не знаю, як би вижить я могла, якби мені в житті не помогла ота твоя весела тату вдача. І я сміюся після того, як поплачу. Ну і що тобі сьогодні побажати, мій добрий і завжди веселий тату? Усі, хто поруч, хай не плачуть, лиш сміються, і хай штаньки ніколи не здаються. Це наше прізвище Штаньки. Родове. Щоб усі були веселі. Ну, може, хвилину гумору. Дядько в мене ж теж був гуморист, мамин брат, гуморист-сатирик. То я таки трохи такого гумору.
Свинячу голову хтось продавав на холодець, а поруч роздавав свою мудрець. Всі обступили голову свинячу і затоптали мудру, бо незрячі. На що ж було родитись мудрецю, коли всі хочуть тільки холодцю? Ну, думаю, що в нас не так, у нас мудрість є. Приснилось Васі, він в п'ятизірковому готелі. Відпочиває після імпортних коктейлів. А поруч леді, пишна та рум'яна, така принадна і злегенька п'яна, загородила пальці ваші всі в шевелюру, цілує в губи, ще й лизнула з дуру. Та щось язик колючий тої леді. Прокинувсь Вася і таке угледів, лежить п'янющий під генделиком в калюжі. 5 синяків на 5 зірок похожі дуже. А поруч дійсно леді, його собачка мила, облизувала рештки та й Васю розбудила. Ну, тепер, може, про себе, як я пишу вірші. Мені завжди питають, як ти їх пишеш ті вірші? Так я, щоб довго не розказувати, написала таку жартома про себе, як я їх пишу. Очима втупилася в шибку, як баран, а поглядом у безвісті полинула. Вдивляюся у всесвіт, як в екран, усе земне умить цю покинула. Голодні кури вже стіну довбуть, розкльовуючи куряче терпіння. Ніяк собі дурні не доберуть, у мене ж мить прекрасного творіння. Корова жде, що сіна принесу, теля реве і свині хай їм трясця, а я визбирую у космосі красу. Від світу грішного на хвильку відреклася. Немитий глечик на вікні стоїть, і молоко в дійниці не проціжене, а я записую ці марення свої, бо вони сипляться із неба, мов навіжені. І раптом чую рідний голосок, на грішну землю опускаюсь заніміло. Вже чоловік обідати прийшов, а борщ не доваривсь і засмажка згоріла. Корова, сіно, свині, буряки вже не моє, хоч виросла я з того. Пробачте, не про те мої думки, душа і серце прагнуть неземного. Я не зрікаюсь власних мозолів, та тільки сил не вистачить для всього. Я хочу мати трішечки землі і без міри й меж отого неземного. О, згадалася пісня «Неземна». Можемо ще пісню, якщо є час у вас ще пісню послухати.
Хтось мені колись сказав, якийсь чоловік, що ти не земна. І в мене такі слова пісні виникли. Ви сказали, я неба струна, називали мене неземною. Я й надалі лишаюсь такою, неземна, неземна, неземна. Я й надалі лишаюсь такою, неземна, неземна, неземна. Ви богинею звали мене і молились немов на ікону, і схилялось в земному поклоні, неземне, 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 і схилялось в земному поклоні, неземне, неземне, неземне. Все, що сталося, усе про мене, відболить і святеє, і грішне. Ви любили в мені мої вірші, не мене, не мене, не мене, ви любили в мені мої вірші, не мене, не мене, не мене. Не земною явлюся у снах, ви й надалі кохайтеся в слові. Буду чути я знову і знову, неземна, неземна, неземна. Буду чути я знову і знову, неземна, неземна, неземна.